Наш уряд бере курс на самодостатність військову, економічну та соціальну. Ось про це заявила новопризначена прем'єрка Юлія Свириденко. За її словами, пріоритетні кроки уряду у перші 6 місяців – якісне забезпечення армії, збільшення власного виробництва, зброї та підвищення технологічності війська. Свириденко наголосила, що новий уряд докладе усіх зусиль для підтримки українських підприємців. Йдеться про зупинення несанкціонованого тиску на бізнес та пришвидшення великої приватизації. Прем'єрка запевнила, що робота над оптимізацією держапарату вже почалася і також взято курс на повний аудит видатків задля їхнього скорочення. Оновлення уряду має посилити Україну та відкрити наступний етап співпраці із США. Ось про таке заявив президент Володимир Зеленський під час виступу у Верховній Раді. Він окреслив напрямки діяльності призначеного Кабміну. Потрібен аудит усіх домовленостей із партнерами у сфері оборони, щоб забезпечити 100% їхнє виконання. Президент наголосив на збільшенні економічного потенціалу. І для цього, на його думку, необхідні максимальна ліквідація непотрібних державі інституцій, чиї функції просто дублюються, а також сильніші підходи до покарання тих, хто посягає на українську державність і краде наш потенціал, зазначив президент. Прем'єрка Юлія Свириденко оголосила склад нового Кабміну. Згідно з ним, Михайло Федоров – перший віцепрем'єр та очільник Мінцифри. Олексій Кулеба – віцепрем'єр і міністр інфраструктури. У кріслі віцепрем'єра з питань євроінтеграції Тарас Качка. Матвія Бідного переобрали міністром молоді та спорту. Герман Галущенко очолив Мін'юст, а Світлана Гринчук – відповідно, Міненерго. Данилу Улютіну дісталося Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності. Наталя Калмикова знову міністр ветеранів. Ігор Клименко залишився очільником МВС, Оксен Лісовий у Міносвіти, Віктор Ляшко, відповідно, так і посідає посаду у МОЗ. При тих же посадах також залишились керівник Мінфіну Сергій Марченко та очільник МЗС Андрій Сибіга. Олексій Соболєв у цьому списку міністр економіки, довкілля та сільського господарства. Ну а Денис Шмигаль, як і було очікувано, міністр оборони. Саме цей склад Кабміну був призначений парламентом. Відповідне рішення підтримало 253 обранці. Зазначимо, що голосування відбулося в пакетному форматі. Це процедура, яка дозволяє ухвалювати кадрові рішення одразу, без окремого голосування за кожного кандидата в міністри. Винятком є внесені президентом посади прем'єра, очільників Міноборони та МЗС. За них нардепи голосували відповідно окремо.
Міністерства єдності, яке очолював Олексій Чернишов, більше немає. Цей напрямок додали до соціальних питань, утворивши з двох відомств одне – Мінсоцполітики, сім'ї та єдності. В одне злилися Мінекономіки, Мінагро та Мінекології. Мінсоцполітики нібито мали об'єднати з Мінветеранів, однак цього не сталося. Як зауважив нардеп Богдан Кицак, через активний спротив ветеранської спільноти Міністерство культури та інфополітики просто змінить назву на Мінкультури. Ну а стратегічними комунікаціями буде займатися інше відомство, зазначають джерела РБК Україна.